О, привіт, рідненькі! Сьогодні цікавий випуск, тому що я вам розкажу про сучасні технологічні речі, які вироблені руками і мізками українців. Зустрічайте мій топ комп'ютерних ігор, вироблених в Україні. До речі, мужики, я знаю, що в більшість з цих ігор ви грали 100%, тому напишіть в коментарях, яка ваша найулюбленіша. А ми потопали, рідненькі! Гра, яка була на комп'ютері майже кожного українця на початку 2000-х років. Українська розробка «Козаки». Саме з цією грою у мене пов'язана поява комп'ютера вдома. «Козаки» – це культовий проєкт, про який знає кожен ігроман. Серію стратегії «Козаки» створили розробники з GSC Game World. Перша частина «Козаки Європейській війни» вийшла ще у 2001 році та стала одним з еталонів жанру стратегій. Згодом світ побачив ще дві частини – «Козаки 2. Наполеонівські війни» та «Козаки 3». Особливість гри у наступному. Це стратегія у реальному часі з сетінгом 17-18 століття та крутим геймплеєм. Після успіху першої частини, продажі якої сягнули 2 мільйонів копій, розробники зрозуміли, що треба створювати сіквел. Тож у 2005 році вийшли «Козаки 2. Наполеонівські війни». В яку версію козаків шпіляли саме ви? Напишіть нам в коментарях та не забудьте скачать та поностальгувати. Ще одна гра від студії GSC Game World, найвідоміша гра, вироблена в Україні – Stalker. Першу частину розробляли цілих 6 років. Вона вийшла у 2007 році. Гра від творців козаків GSC Game World здобула світову популярність та стала культовою. Є три частини: «Сталкер. Тінь Чорнобиля», «Сталкер. Чисте небо» та «Сталкер. Поклик Прип'яті». Лінійку створено у жанрі стрілянини, у стилі горору з елементами пригодницького бойовика. Події відбуваються в альтернативному світі на території України, у Чорнобильській зоні відчудження. За сюжетом, у 2006 році зона піддалася несподіваному аномальному впливу, в результаті якого всі процеси змінилися. З'явилося безліч артефактів та мутантів. За даними на серпень 2021 року, продажі серії «Сталкер» подолали позначку в 15 мільйонів копій. Люди у всьому світі очікують на другу частину гри «Сталкер». Ми вже побачили її трейлер та геймплей. Та вже знаємо, що вона точно вийде у 2024 році. Ще одна крутезна гра, створена українцями, дії якої відбуваються в постапокаліптичному світі в Україні – «Метро 2033». Цю гру світ побачив у 2010 році. Вона створена розробниками з 4A Games. Сюжет «Метро 2033» заснований на романі «Метро 2033» Дмитра Глуховського. Дії гри відбуваються в тому ж самому вигаданому всесвіті, в тому ж самому середовищі, а протагоністом в грі є Артем, головний герой роману. «Метро 2033» – стрілянка з елементом горору. Тут ви зустрінете віртуальні наслідки ядерної війни, мутантів та інші подібні речі. У грі також неймовірні за художнім задумом пейзажі постапокаліптичного світу. В грі існує два можливих завершення, що залежать від того, поводився гравець морально добре, допомагав зустрічним, переховувався від ворогів, чи ні, не допомагав і вбивав ворогів. До гри 3 серпня 2010 року було видано доповнення Rangers Pack. Воно додає новий рівень складності, що робить гру напруженішою та складнішою. Оригінальна Metro 2033 здобула високі оцінки та багато схвальних рецензій, зібравши на агрегаторі Metacritic середню оцінку 81 зі 100 для Windows версій та 77 зі 100 для Xbox 360. До речі, цікавий факт, що студію 4A Games заснували колишні співробітники студії GSC Game World, які розробили гру Stalker, тому їх можна рахувати далекими родичами. Ще одна гра з постапокаліптичним світом, розроблена українцями і, напевно, про яку ви майже нічого не чули – Collapse. Ця постапокаліптична відеогра у жанрі шутера від третьої особи з елементами слешера вийшла у 2008 році. Дія гри відбувається в майбутньому на території так званого звалища, розташованого в місті Київ і околицях, після загадкової катастрофи та ізольованого від решти світу. Collapse розповідає історію Родана, останнього лорда цих земель, якому належить розгадати змову проти лордів і допомогти освободити жителів звалища. Столиця представлена за зразком майбутнього 2096 року та переповнена мутантами й ворожими кланами. У розпорядженні персонажем може бути три види зброї: розкладний меч, пістолети та кулемети, дробовики, снайперські рушниці, ракетні установки. Collapse отримала схильні відгуки критиків і гравців. Український журнал «Домашній ПК» поставив грі оцінку 4 з 5, відзначивши непоганий геймплей, графіку і оригінальний ігровий світ. За підсумками 2008 року від журналу Gameplay Createam, яка розробляла цю гру, отримала за створення Collapse нагороду «Найкращий дебют». Кияни, якщо ви хочете побачити, як буде виглядати Київ у 2096 році, запрошую вас у всесвіт цієї гри. А ви чули про українську гру, яка натхненна роботами автора жахів Говарда Лавкрафта The Sinking City? Екшн-пригодницька відеогра. При створенні розробники надихались роботами автора жахів Говарда Лавкрафта. Детективна гра має відкриту систему розслідування. Попри отриману карту подій, не обов'язково діяти згідно з нею. Події відбуваються у вигаданому місті Окмонт в 1920-х роках. Головний герой – приватний детектив і ветеран війни Чарльз В. Рід, який страждає від дивних снів. Він отримує запрошення розслідувати одну справу в Окмонті, прибувши куди зустрінеться з невідомою надприродною силою. The Sinking City – це детективна гра з відкритим світом, з видом від третьої особи. Вона має відкриту систему розслідування, в якій результат виконування квестів гравцем часто визначається тим, наскільки він спостережливий при дослідженні різних доказів і наскільки логічно поєднує їх. Попри отриману карту подій, гравцям пропонується не обов'язково діяти згідно неї.
Маючи певні докази, протагоніст може замовчати їх задля власної вигоди чи дотримання справедливості. Йому потрібно турбуватися не лише про власне фізичне здоров'я, а також про психічний стан. Гру розробила українська компанія Frogwares. Вона розробила ще хітову серію ігор про Sherlock Holmes, про яку ми поговоримо далі. Серія комп'ютерних ігор про Sherlock Holmes від українських розробників стала хітом серед геймерів. Компанія Frogwares випустила близько 10 ігор про Sherlock Holmes, починаючи з 2008 року. Станом на 2019 рік розробкою цієї ігри займається 80 співробітників. Останньою розробленою відеогрою є Sherlock Holmes The Awakened, яка була випущена весною 2023 року. Це пригодницький детективний горор із видом у перспективі від третьої особи. Події відбуваються у відкритому світі, за виключенням окремих сюжетних локацій. Завдяки краудфандингової кампанії на Kickstarter у The Awakened з'явилися сцени, де гравцю передається управління за Ватсона. Розробники присвятили свою гру українському народу, що став жертвою російського геноциду. Звернення Frogwares до гравців переведено на всі доступні локалізаційні мови. 24 лютого 2022 року наша батьківщина, Україна, зазнала жорсткого вторгнення і була втягнута в повномасштабну війну. У квітні 2022 року ми розпочали розробку Sherlock Holmes The Awakened. Ми присвячуємо цю гру всім воїнам, волонтерам, усім, хто їм допомагає, та загалом всім людям, які на своїх плечах тримають нашу країну. Ця гра – це акт непокори проти хаосу і жахів, якими ворог намагається сповнити наші життя. Слава Україні! Я грав в цю гру на PlayStation. Раджу всім спробувати. Крута детективна історія. А ви знали, що багатокористувацький аркадний авіасимулятор World of Warplanes створила українська компанія persha studia для Wargaming? У World of Warplanes присутні більш ніж 250 різних бойових літаків виробництва СРСР, Німеччини, США, Великої Британії, Японії, Франції та Китаю. Наявна в грі техніка розділення на відповідальні національні дерева з гілками, що відповідають класу літака, винищувачі, багатоцільові винищувачі, важкі винищувачі, штурмові і бомбардувальники. Крім того, присутні преміум літаки, які можна придбати без вивчення. Вони забезпечують підвищену винагороду за результати ігрових сесій. Кожне дерево техніки починається від біпланів першого рівня, що відносяться до міжвоєнного періоду, і завершується розвиненою реактивною технологією X рівня. Всі літаки, крім преміум техніки, можуть бути вивчені і вдосконалені за допомогою накопичення очок досвіду і кредитів безпосередньо під час гри. Основний з моменту виходу версії 2 ігровий режим завоювання є поєднанням PvP та PvE геймплея. Передбачено два типи бою. Стандартний бій, в якому протиборчі команди формуються спеціальними алгоритмами, і тренувальні кімнати, в яких склад команд і окремі налаштування бою повністю визначаються гравцями. Тренувальні кімнати призначені як для новачків, які прагнуть поліпшити свої навички, так і для досвідчених команд.
що відпрацьовують тактики, оцінюють нові літаки або практикуються у стрільбі із пілотування. У них відключено винагороду досвідом і кредитами. Ігрові сесії проходять на 40 деталізованих і видовищних ігрових локаціях, заснованих на реальних ландшафтах і об'єктах, що зустрічаються в різних регіонах Землі. Це дуже крута і сучасна гра, яка випускається на ринок білоруською компанією. Тому я навіть не знаю, як до неї відноситися. Напишіть ваші думки в коментарях. А ви знали про українську гру, яка показує СРСР в альтернативному всесвіті You Are Empty? Відеогра – шутер від першої особи, розроблений київськими компаніями Model Art Planes та Digital Spray Studio. Це гра – дебютний проект компанії. Вперше вона була анонсована у 2003 році. Гра показує альтернативне минулого Радянського Союзу, часів правління Йосипа Сталіна. Невідомий учений бере диктатора під гіпнотичний контроль для реалізації власних планів. Як наслідок виникає інакша, фантастична реальність, в якій починається програма зі створення надлюдини. Однак люди в більшості перетворюються на божевільних потвор. Головний герой намагається вижити в наповненому чудовиськами місті та виправити наслідки катастрофи. Уся гра відбувається в межах одного міста та деяких його околиць. Місто повністю виглядає у радянському стилі, від архітектури будинків до прорадянської агітації у вигляді прапорів, плакатів і пам'ятників радянським діячам Леніну і Сталіну. Місто створювалося розробниками за зовнішнім виглядом Києва і Москви. Ряд будівель, таких як елеватор на Подолі, пам'ятник Воз'єднанню і вулиць Андріївський узвіз, пасаж біля Хрещатика, відтворюють реальні локації Києва. Серед визначних місць Москви в грі присутні Красна площа, Московський державний університет імені Ломоносова. Знаєте, іноді і я задумуюсь, чи не живу я в альтернативному всесвіті з йобнутими сусідами. І ось мені стало цікаво, а хтось колись видасть гру з сучасними подіями та кінченими сусідами. Ще одна українська гра, яка розповідає про трьох гномів, які шукають скарби – We Are Dwarves. Це відеогра в жанрі рольової тактики реального часу з активною паузою, розроблена українською студією Whale Rock Games. Розробка гри тривала 2 роки силами команди з 18 осіб. Джерелами натхнення працівники компанії пізніше назвали такі ігри, як The Last Vikings and Commandos, випущена 26 лютого 2016 року. Сюжет такий. У світі безкрайніх товщ каменю і порожнин з тунелями живуть три клани дворфів або гномів. Світилами там слугують сяйва камені зірки, які дають життя в темряві. Червоні камені своїм промінями дають силу і витривалість, жовті – розуміння механізмів, а сині відкривають магічні здібності. З часом три зірки відповідних кланів згасають, і дворфи починають космічну програму, споряджають корабель Бур до ще недосліджених високих надр стародавнього океану. Однак він стикається з невідомим об'єктом і зазнає аварії в небезпечній частині кам'яного всесвіту. Дворфам або гномам, як хочете, доводиться поодинці шукати спосіб врятувати обладнання з корабля і шукати одне одного, щоб врешті виконати свою місію. Середня оцінка We Are The Dwarves на агрегаторі Metacritic становить 60 балів зі 100 від критиків та 8,2 з 10 від гравців.
Мені подобаються ігрові всесвіти, які нагадують одночасно і Володар Перснів, і Зоряні війни, і Крейсер Галактика. Напишіть, які ваші улюблені всесвіти в іграх. Ну що, друзі, як вам сподобалось? Взагалі, я рахую, що українські розробники досягли крутого результату на ринку комп'ютерних ігор. Такі серії, як Козаки, Метро та Сталкер, стали просто культовими. До речі, напишіть, які серії комп'ютерних ігор від українських розробників я пропустив. Мені буде дуже цікаво. Друзі, це був топ комп'ютерних ігор, розроблених в Україні. Ми, як завжди, чекаємо на вашу думку в коментарях. А також не забудьте поставити лайк та підписатися на цей канал. З вами був Нікіта, а ми потопали відпочивати.